У відповідь на революційні дії вогонь. В Івано-Франківську невідомі палять автівки євромайданівців. Кілька днів тому у середмісті спалахнула машина одного з активістів Віктора Неміша. А у ніч на четвер полум'яний аргумент дістався і найбільш радикальному мітингувальнику Михайлу Бойчуку, відомому як хімік. Каже, про підпал дізнався від сусідки. Буквально за лічені хвилини авто згоріло вщент і відновити його вже неможливо. Хто таке зробив, чоловік не знає та переконаний, це помста за громадську діяльність. Мовляв, погрози в його сторону та навіть родини від невідомих лунали неодноразово.
Ну, було сказано моєму сину, що скоро, рано, чи- пі- е, скоро твого, твому татові недовго залишилось жити, його скоро застрелять. Було, ти подумай, що ти робиш, а то тобі блін, потім може аукнутись, і пішло-поїхало. Були дзвінки не, не встановлені, номер блін, не висвічувався. Ну, я думаю, що це все разом іде, тому що по-інакшому два дня тому Віктору блін, підпалили машину, ну встигли загасити. Сьогодні підпалили мені машину. Ну, не встигли ми загасити, ну так сталося. Значить, це йде вже, думаю, якась реакція, якась схема, це йде якась помста.
У те, що машина активіста зайнялася та згоріла через прикру випадковість, не вірять і сусіди.
Людина пострадала. Але робота є чужих рук. Ті, котрі вони не хочуть України, вони хочуть, хто знає чого.
За справу вже взялися місцеві правоохоронці, втім жодних версій поки не оприлюднюють.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою частиною другою «Умисне пошкодження чужого майна». Санкція передбачає позбавлення волі від, на срок від трьох до десяти років.
Між тим своє розслідування розпочали й активісти, бо правоохоронцям не дуже вірять. Не збирається зупинятися і сам Михайло Бойчук, запевняє, підпалом його не залякати. А про безпеку своєї родини подбає силами друзів та власними.